Спробуємо з вами намалювати логарифмічну функцію. Для цього мені треба координати. Ну і я завжди малюю цю табличку. Дивіться, підставлю значення. Це стандартні значення, які, ну, майже завжди я би підставляла в логарифм. Ну, можливо, да, якщо б в мене була тут трійка, я б тут підставила одну третю. Ну, або четвірка, я б зробила одну четверту. Тобто тільки від цього може змінюватись цей момент. Ну, давайте спробуємо. Дивіться, як ми його знаходимо. Супер. Знаходимо, підставляючи в y, ми будемо знаходити кожну з точок y. Тепер такий момент. Ну, за допомогою формул логарифма я знаю точно, що можу знайти, дивіться, значення. Які значення я можу точно знайти? Я бачу, що в мене тут, дивіться, 2 і 2, це, як бачите, однакова основа індекс, тобто це буде 1. Тут я бачу одиничку, і це в мене, бачите, буде 0. Тобто тут все просто. Не просто це коли в нас стоїть отаке значення. Давайте я його розпишу трошки нижче. Дивіться, я намагатимусь зробити з нього таку саму формулу, як і оця. Як мені це зробити? Тобто, як мені з одної другої зробити двійку? Я знаю за допомогою формули степеня, що якщо я міняю, то, ну, можу поміняти, дивіться, оцей індекс. Тобто, якщо в мене тут перший степень, і я переставляю цю двійку наверх, то в мене стає мінус перший степінь. Тепер, дивіться, який момент. Цей мінус перший степінь ми маємо перенести з вами наперед. Як? І хто нам це дозволяє зробити? Дивіться, нам дозволяє це зробити оця формула. Бачимо, що тут степінь переходить наперед, от він. Тобто це би в нас дорівнювало мінус 1, ну а логарифм 2 з 2 ми переписуємо, і ми бачимо, що це за формулою цією, це в нас одиничка, тобто виходить мінус 1 помножити на 1, і це виходить мінус 1. Супер, тепер переношу всі ці точки в табличку. Коли ми підставляли одну другу, ми отримали мінус 1, коли ми підставляли одиничку, ми отримали 0, і коли ми підставляли 2, отримали 1. Тепер це все забираю, щоб намалювати графік. Бачу координати першої своєї точки, координати другої, координати третьої точки. Попробую їх намалювати, тільки єдине, що бачу, що в мене тут мінус 2 чомусь, там плюс, плюсова зона. Ставлю точку. Перша точка – це в мене 1 друга по х, це десь половинка від одинички, і мінус 1, отут вона в мене буде. Тепер наступна моя точка – це 0 по х, тобто по х тепер куди мені рухатись? А 1 по х і 0 по y, да, от вона. І ще одна точка – це 2 по х і 1 по y, отут вони зустрінуться. І як ми малюємо цей наш графік? Дивіться, він в нас буде зростаючим, тому що в нас тут двійка, коли в нас двійка, це зростаюча функція, і отак от він за округленням іде. Ніколи не перетнеться отут з y, тобто не перетніть отут, бо це буде помилкою. Все це є наш графік.